А зараз трішечки проясню а, питання газової проблеми, ну, від'єднання людей, будинків людей від газопостачання. Дивіться, з жодного а, наміру ворогувати з представниками газмережі, а також з міською радою, житлово-комунальним господарством у нас немає. Я маю в виду нашої ініціативної групи. І ми вже маємо п'ять місяців з цією проблемою, яка не вирішується. І навіть тоді, коли ми озвучили на сесії міської ради, щоб хтось приєднався в цю ситуацію, ніхто, а, таке враження, що а, всі працюють не на громаду, а ігнорують. Е, тим більше, що ситуація затягується на холодний період, опалювальний сезон, і а, поліції відкрита кримінальна справа, яка а, в процесі, але ми не можемо чекати, тому а, саме представники, наші менеджери так звані, а, в міській раді мають допомогти людям в даній ситуації. Тому все ж таки в такі важкі часи я надіюсь, що всім добрий вечір. Блін, йду на ніч на роботу. Отакий ритм життя. Але прорвемось. Саме головне тихих, спокійних нам днів та ночей.